Методику Монтесорі на Закарпатті найперше почали застосовувати із так званими проблемними дітьми. Спеціалісти кажуть, у роботі із сиротами, тими, хто жив на вулиці, та дітьми з особливими потребами, результат помітний одразу.
Вони йшли в школу і були ряд вище підготовлені, набагато краще підготовлені, як діти із звичайних сімей, де мали нянечок, де мали турботу.
По суті, методика Монтесорі – це вправи, які включають навчання та розвиток у формі гри. Дослідження показали, елементарні маніпуляції з кубиками сприяють формуванню інтелекту та психіки дитини, тому система користується попитом.
Зараз більшість шкіл в Європі, в Америці, вони базуються саме на цій методиці. Ви можете бачити в основу саме всі її дидактичні матеріали розроблені.
Марія Монтесорі вкладала в поняття розвитку дитини 5 основних аспектів – мовлення, моторику, сенсорику, культуру та математику. Лікар була переконана, в людському організмі взаємопов'язано абсолютно все, особливо дотик та розуміння.
Basically teaching
Дитину треба вчити відчувати, розуміти і вчити цього у цілому, не тільки тіло, розум чи душу, а все разом.
the child as a whole. We're not just body and intellect, but we're body, mind and soul.
Керрі наголошує, основне навіть не те, чому ви вчите, а як. Методика, в якій немає крику й покарань, підходить як звичайним дітям, так і з особливими потребами. Пояснювати треба без поспіху, не нав'язуючи поведінку, адже урок, який починається фразою «Хочеш, я тобі покажу», ніколи не буде нудним.